Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Давайте сьогодні подивимося, яка доля Медведчука. Що очікує цього зрадника України? Можливо, він піде вслід за Кивою та за Пригожиним. Давайте подивимось. Медведчук. Яка доля чекає Медведчука? Ну, давайте так, найближчий рік подивимось. Найближчий рік. Медведчук. Шут. Вісім мечів. Сьогодні 9 грудня. Ой, не показує тут поки що його ліквідації цього Медведчука. Можливо, звісно, щось зміниться. Він дуже пильнує гроші. Ось паж мечів, король пентаклів. Він як гаманець путінської ось цієї банди. Далі є король пентаклів, король кубків, певні домовленості щодо ось цього пажа мечів, що поки що він потрібен для якихось цілей. Давайте подивимось, для чого. Четвірка мечів. Щоб він мовчав, бо він дуже багато що може розповісти. Ось це може означати лікування або могильну плиту, а може означати і те, що він кудись змиється, кудись втіче, що не будуть знати, де він і що він. Ну, давайте ще раз подивимося. Фінальна карта шістка жезлів. Ні. Тут не показує поки що ліквідації Медведчука, можливо, майбутнє зміниться, але наразі є домовленості по Медведчуку, їх будуть виконувати. Медведчук буде поки що як зачаївшийся такий ось цей засланий казачок паж мечів, а потім він кудись він втече, вірогідніше за все. Тут його смерті поки що мені не показує, але, як ми знаємо, майбутнє багатоваріантне, дуже надіємося, що виправиться на краще для України. Але якщо взяти ось так в цілому, то Медведчук тут ще надіється, що він буде на коні, що він, можливо, в нього є думки, що він повернеться в Україну і розпочне новий шлях. Хто його знає, що в його в голові насправді, але карти показують, що він зробить ноги і кудись успішно втече. Ну, звісно, з такими грошами, як в нього є, те, що озвучується в ЗМІ, це не відповідає дійсності, бо він просто мішок з грошами. Його ніхто поки не буде ліквідувати, тому що він треба поки що. А потім він, мабуть, зі своєю Оксаною кудись втіче.
Буде він постійно, як сказати, під прицілом, але судячи по цьому, що ось тут шістка жезлів, а тут п'ятірка мечів, він може бути, цей Медведчук, як сам на цій карті переможцем, пірова перемога. Тобто він піде по головам, зробить все, щоб правдами і неправдами отримати те, що він хоче, і він може, на жаль, зробити ноги. І імператор, ні, тут смерті поки що його не показує. Можливо, майбутнє зміниться, але поки що в нього стабільна ситуація і схоже на те, що спецслужби за ним стежать, але він такий хитрий лис, що поки що ніхто не може його ось так дістати і віддати йому належне за всі сльози українців, за все те, що він вкрав, за те, що він привів ось ці путінські наративи в Україну і тут їх поширював. Але, знаєте, треба, мабуть, віддати Медведчуку належне. Якби він виконував всі вказівки Путіна, а не розкрадав гроші, то путінська армія б зайшла і тут зробила все, що захотіла. А так, Медведчук молодець, витрачав кошти на шуби, машини, на творчість своєї улюбленої дружини Оксани Марченко. Через те, можливо, це його вклад в те, щоб путінська армія потерпіла фіаско. З якої сторони подивитися. Я зовсім не лояльна до Медведчука. Я вважаю, що він зрадник України, що він має бути покараний, але, скоріше за все, він якось буде по закону нести відповідальність, якщо буде нести. Поки що тут те, що його смерть не показує. Можливо, він якось так само, як люблять інсценовувати смерть, будуть якась інформація, що начебто його вбили, але насправді він зробить ноги і десь осяде в іншому місці, грошей в нього повно, і він ось цих двох королів тримає на паузі, що якщо зі мною щось станеться, то ваші грошики ку-ку. А так як відомо, матеріальний світ і гроші правлять політиками, то очевидно, що його будуть тримати і в нього позиція достатньо сильна наразі. А там побачимо. До зв'язку. Дякую за увагу. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео.